ен ем те дві тисячі двадцять три, завдання сорок три шістнадцять, математика, знайти скалярний добуток векторів. І є малюнок. Одиничний відрізок, дві клітинки, тому ми бачимо, що це тут стоїть число два, тут три, тут два, тут три, тут чотири. Ця точка має координати два, три, два, три. Ця точка має координати чотири, один. Ну і це координати, початок координат, точка з координатами нуль, нуль. <clears throat> Щоб знайти скалярний добуток, треба знати координати векторів. Щоб знайти координати вектора М, є правило. Треба від координат кінця вектора відняти координати початку вектора. Це два відняти нуль, два відняти нуль, три відняти нуль. три відняти нуль. Отже, вектор М матиме координати два, три. Аналогічно вектор N, вектор N матиме координати чотири, один. І скалярний добуток М на N буде дорівнювати відповідні координати перемножити і добутки додати. Тобто маємо таке два множимо на чотири, два на чотири додати три помножити на один, три помножити на один, вісім додати три, одинадцять. Відповідь одинадцять.